Є в мене ось така простенька пеларгонія, така собі, як то кажуть, примітивна бабусина рослина. Але, знаєте, останнім часом мені от пеларгонії дуже подобаються. Єдине, що не дуже вони в мене ростуть, чи то я їм неправильний ґрунт підбираю, скоріш за все, так і є. Але ось ця росте досить причудово, враховуючи те, що вона у мене зростає ще досі в ось цьому паперовому стакані з-під морозива, ну, тому що вона ось так в ньому мені і приїхала колись. Потім я її зрізала аж донизу, тому що вона була витягнута і мені не подобалася. А зараз ось так вона тепер запишнилася, стала такою гарненькою, і пересаджувати я її не спішу, саме тому, що мені подобається, як вона росте в ось цьому ґрунті, тому що інша моя пеларгонія, така варігатна з білим краєчком листа, вона в поганенькому стані через те, що я її пересадила в універсальний ґрунт, я колись про це розповідала, і її стан мені дуже і дуже не подобається. Тому я от собі думаю, гадаю і не дуже розумію, який саме ґрунт потрібен і підходить для пеларгоній. Я хочу спробувати оту кволеньку свою пеларгоньку посадити в ґрунт для фіалочок і подивитися, як вона себе почуватиме. Якщо її стан покращиться, тоді я пересаджу і ось цю пеларгонію вже в гарненький горщик і в інший ґрунт, скоріш за все. До того ж, друзі, ось тут вона видала, бачите, новенький листочок, і там зав'язався бутончик. Я ледь його роздивилася, ось він. Ось так камера зараз дуже добре його фокусує. Маленький. Ну, я так думаю, що цвітіння буде дуже скромне, але це її друге цвітіння. Вона навесні в мене квітла, і, по-моєму, ця пеларгонічка квітне білими квіточками, наскільки я пам'ятаю, тому що в мене одна була біла і одна ота варігатна, вона квітла рожевим. Та, ось ця буде квітнути білими квітами.